Який поклав на плечі Всевишній, всемогутній добрий Бог. Не нарікай, в когось є він важчий вдвічі, і з Божим Сином ви пройдете вдвох. Шлях непростий і ноша я нелегка, Спаситель завжди силу подавав, він хмари зла ясним промінням світла, любов'ю, милосердям подолав. Всесильному нехай подяка лине, аж до престолу у небесну вись, він не покине у важку хвилину, його ми поміч відчуємо скрізь. Коли спіткнешся об важке каміння, яке ти обминути вже не зміг, то знай, що допомога є у сина, його любов свій час спасла усіх. Спіткнутися і впасти той не може, хто вже лежить, а не вперед іде. Нам Дух Святий в нелегкий час поможе, ми милість тільки в нього віднайдем. Він не осудить і не насміється, як ти зазнав поразку в боротьбі. На рани серця ним бальзам проллється, він полікує твій душевний біль. Перегорни назад життя сторінки, уважно всі події прочитай, щоб ти не став комусь важким камінням, скоріше до Ісуса поспішай. Прийме Господь сердечне покаяння, зітре гарячі сльози із очей, повір, Він чує всі твої прохання, бо просиш поміч в Бога, не в людей. Слава Богу!